Дозвольте оголосити вам заяву Юлії Тимошенко, яка була підготовлена нею вчора. Вікторе Федоровичу, я до вас звертаюся дуже рідко, але зараз саме той важливий момент, коли це потрібно зробити. Сьогодні народні депутати вашої парламентської більшості покинули сесійну залу у Верховній Раді, сховалися за закритими дверима від засобів масової інформації, своїх колег опозиційних народних депутатів та майже в підпіллі почали приймати закони іменем українського народу. Це розвал основ життя держави, яке відбувається за вашим керівництвом. Подібна ситуація вже мала місце в історії України. В той час наша парламентська більшість зробила те ж саме. Покинула сесійну залу та окремо від парламентської опозиції приймала рішення в Українському домі. Ми тоді, як і ви сьогодні, відчували себе всесильними і переможцями, бо вважали, наші цілі настільки праведними, що вони дозволяли нам діяти силовими методами. Я звертаюся до вас сьогодні, бо вважаю, що тоді була допущена історична помилка всіма, хто був учасником тих подій в Українському домі, навіть якщо юридично все було зроблено бездоганно. Бо той своєрідний парламентський переворот залишив в історію України принизливий смак несправедливості та беззаконня. І всі народні депутати, які приймали тоді в ньому участь, замарані в тому політичному насиллі. Хотілося би вирвати та спалити ті історичні сторінки, але той минулий сором вже став безсмертним. Я ще раз звертаюся до вас, Вікторе Федоровичу, з порадою не повторювати ту помилку та невідкладно особисто втрутитись в кризову ситуацію, яка склалася у Верховній Раді. Ні за яких обставин не підписуйте незаконно розглянуті вашою парламентською більшістю законопроекти, хто б вам цього не радив робити. Як тільки ви поставите під цими законопроектами свій підпис, ви принизите себе та саму посаду президента України. Це той момент, коли ви зможете почати підніматися на рівень лідера країни. Негайно зберіть загальнонаціональний круглий стіл, запросіть на нього всіх позафракційних депутатів, делегації від всіх парламентських фракцій та допоможіть їм знайти компроміс по всім конфліктним питанням, які призвели до важкої парламентської кризи.
Але не імітуйте знаходження компромісу, а реально їх знаходьте. Якщо ви досягнете порозуміння з усіма парламентськими фракціями, ви тим самим зробите перший крок налагодження ваших стосунків із народом, доля якого зараз довірена вам як президенту України. Утримайтесь під час цих переговорів від застосування абсолютної влади, яку ви зосередили в своїх руках. Спроба знайти порозуміння на основі мудрості та справедливості. Спробуйте знайти порозуміння на основі мудрості та справедливості. Повірте мені, Вікторе Федоровичу, що це лише ілюзія, що гідним лідером нації є той, хто зможе всіх силою скрутити в бараній рог. Це непоганий трюк для циркової арени, але гідним лідером може бути лише той, хто для свого народу є уособленням справедливості, голосом правди, гарантом захищеності, хто може не розривати, а з'єднувати, не принижувати, а любити. Сьогодні країна потрапила в смугу небезпечної турбулентності, яка загрожує її існуванню. Багатьом людям страшно, вони розгублені та потребують підтримки та справедливих дій. Як сказав один із найкращих президентів Сполучених Штатів, країні сьогодні потрібно перев'язати рани. Так склались обставини, що сьогодні ви можете це зробити. Якщо ви відмовитеся від підписання несправедливо прийнятих сьогодні законопроєктів, зберете загальнонаціональний круглий стіл та справедливо допоможете розв'язати у Верховній Раді конфліктні питання, ви впишете перші гідні сторінки в історію вашого правління. Дослухайтесь до моїх порад, бо зробити те, що я раджу, потрібно не лише для повернення спокою в країну, це потрібно в першу чергу вам особисто. Бо Україна має таку історичну анатомію, що брати її силою безперспективно. І не такі, як ви, вибачте, пробували. І де вони? Україна може бути зі своїм лідером лише по любові, по довірі, по мудрості, по справедливості. На жаль, поки у нас таких президентів не було. Ще не пізно спробувати вам. Почніть зараз. Юлія Тимошенко, 4 квітня 2013 року.